Всіх вас я вітаю з Днем пам'яті святої мучениці Татіани, мучениці, яка пострадала в перші віка, перша половина третього століття, близько двісті двадцять п'ятого — тридцять п'ятого років. Через її життя ми якби доторкаємося до життя перших християн, коли церква була гонима. І ми бачимо, що навіть в Римі, серед багатої сім'ї, тому що батько її був консул, були, були християнські сім'ї, які жили благочестиві і дітей своїх виховували в християнській вірі, так що діти, виростаючи в великому місті, де разом з тим багато таких розваг і розпусти, і діти, виростаючи в такому великому місті, будучи наставляємі у вірі батьками, виростали благочестивими дітьми. Так що Тетяна, коли вона підросла, стала дівою, то вона для себе вирішила, що вона одружуватись не буде, а буде служити Богу і буде служити у церкві і при церкві. Ще й той період не було такого чину монашества, монашествуючих, але були люди, які давали обіцянки жити чисто перед Богом для того, щоб служити лише тільки Богові і служити ближньому. І в тому числі був такий чин діаконіс. Діаконіси — це не означає, що вони діакони служили, тому що тепер там в Олександрійській церкві поставляють діаконіс, які як діакони там чашу дають. Ні. Діаконіси – це просто були е, ті люди, ті діви або вдови, які давали теж обіцянку не одружуватись, які були при церкві і помагали при церкві. Да? Як в нас є <clears throat> чергові по церкві, які тут служать, прибирають, співають, а є такі, які посвятили себе, щоб жити при храмі, для того, щоб допомагати якби, от церкві, служачи ближнім, тому що служачи ближнім, це ті хворі, які були, от вони доглядали, кормили. О, е- при церкві теж вони там прибирали, допомагали, що потрібно було в плані такого е- соціального служіння, о, в плані благодійності. Так і от Тетяна теж от вона е, стала такою діаконісою для того, щоб в чистоті лиш таки служити йому єдиному Богу, якого вона возлюбила. А це був період, коли ще було гоніння на церкву. І в тому числі її схопили, тому що не тільки хворих, а вона в в'язницю ходила для того, щоб відвідувати християн, передавати їм милості, їх доглядати. О, тому то її схопили.
І піддали страшним мукам. І коли, що цікаво, відвезли, відвели її в храм, де був ідол, вона помолилася, ідол впав, розсипався. І після цього її піддали страшним мукам, викололи очі, її розділи, кололи тіло, відрізали часточки тіла, тобто піддали страшним тортурам і на вечір кинули в в'язниці ледве живою. Однак сам Господь явився, зцілив її. Так що на наступний день вона е, предстала вже знову здоровою. І її умовляли, щоб вона одумалася. <clears throat> Е, і відвели знову там в храм, щоб помолилася, вона помолилася. О, і знову вона помолилася в язичницький храм, і ідол знову сокрушився. І знову піддали страшним мукам, <clears throat> а крім того відвели, була така форма страти християн, кидали на звірам, голодним злим звірам, левам. І от її теж відвели в Колізеї, де був цирк, де гладіаторські бої, ну, в тому числі такі розваги над християнами влаштовували. Але коли голодних левів випустили, то вони підійшли і лягли коло її ніг, почали лизати її ноги. Отака благодать була, що благодать показала е, її святість, що як в раю не було ніякої агресії, злоби, і звірі слухались людину, так і тепер от звірі покорилися її. І коли тих левів захотіли назад загнати, то тих загонщиків ті леви напали і одного е, якби розірвали. О, а і вона осталась нетронутою. О, і е, знову якби піддали її мукам. О, а на третій раз, на третій день знову відвели її в храм, але і там ідол сокрушився. І вони бачать, що нічого не можуть їй заподіяти, то вирішили усікнити її мечем, і таким чином от вона пострадала. Ця історія, якби кажеться, дивною, але разом з тим свідоцтво про страждання перших християн, це було і історичне свідоцтво, тому що Рим – це право. І тому то збереглися і свідоцтва про те, як піддавали, як допит звершили над християнами. І тому то з перших віків от дійшли оці свідоцтва, того терпіння е, от християн, їхня мужність і разом з тим та благодать, яка за віру, терпіння, мужність перших християн була з ними, і саме вона була джерелом тих великих чудес і зцілення мучеників.
І саме ця благодать торкалася людських сердець, що ті люди, які прийшли для того, щоб просто мати розвагу, бачать, як страдають інші люди, бачать їхню мужність, бачать світлі їхні лиця, бачать те, що в них нема страху смерті, вони відчували, що в них є щось таке глибинне, є така віра, яка сильніше їхнього язичництва, тому що вони мають той страх, страх смерті і страх наказання. <clears throat> А тут вони бачать мужніх людей, які світлими лицями йдуть на страждання, на саму смерть, а в них нема зовсім страху. І от вони своїми очима просто бачили ту силу віри перших християн, які вірили, що дійсно смерті нема, що є життя вічне. <clears throat> О, е, тому-то і багато людей бачать ті страждання перших християн, сповідали себе християнами і тут же вставали в число мучеників, тому то про перше століття говорять так, що є ще хрещення в крові, коли людина не була хрещена чином хрещення в воді, але бачачи сповідання перших отих християн, мучеників, вони саме сповідали себе, сповідали християнами і тут же їх піддавали страті. І тому то це кажуть, що це є хрещення в крові, тому що вони сповідали Христ... себе християнами і за Христа прийняли страждання і саму смерть. Тому то, звичайно, вони Богом приймаються як християни. Отаким чином, через мужність і свідоцтво віри, тому що грецьке слово «мученик» в перекладі на наше, це воно перекладається як свідок, чи їхнє свідоцтво життя вічного, про свідоцтво про Воскресіння Христово, ось ця віра приводить людей до Христа і, не дивлячись на те страшне гоніння, завдяки мужності перших християн і благодаті Божій, Церква Божа примножувалася. О, тому то, як кажуть, кров мучеників – сім'я християнське. Ота кров мучеників стала тим сіменем, із якого виросла велика церква. Так що це для нас приклад, що наша віра теж повинна бути усвідомлена, що в біді ми з гарячою молитвою прибігали до Бога і не сумнівалися, що Господь з нами. Але те, що через що ми повинні пройти, ми мужно повинні прийняти свій хрест і пройти, ні в чому не сумніваючись, довіряючи Богу і разом з тим мужньо сповідаючи віру Воскреслого Христа. Так що нехай мучениця Тетяна буде для нас прикладом, молиться за нас, хай та благодать, яку вона стяжала через своє мучеництво, і наші серця окрилює вірою. Ну, а іменинниць я вітаю з іменинами, щоб дійсно ми були і для нас тими добрими свідками віри і стояння віри. Спасибо Господь.